Так, ну що, друзі, приїхали ми. Я вам ще не показував цього місця.
Ось оце себіль. <laughs> Або хрен його зна, може, і спеціально палять, щоб випилювати. Не знаю. Ну, бачите, які кущі. Плотненькі, гарненькі. Я вже не пам'ятаю, на якому сайті, ну нам їх перепутали.
Думав, думав я і ніхрена я за весь час не придумав.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Ківзовичів. В сьогоднішньому відеоролику, начитавшись коментарів, все-таки будемо фарбувати нашу драбину, яку я зробив у підвал. Знайшов я фарбу світлу, і все у нас, коротше, буде сьогодні гарно. Ще хочу зробити собі деяку річ, яка буде вигинати профіль, труби. В общем, не знаю, що як воно в мене вийде. Ну, в цьому відеоролику повністю цю штуковину я не зроблю, тому що в мене не вистачає деталей. Щось почнемо потихеньку ліпити. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну, ми починаємо наш відос. Погнали!
Друге відео про сходи. Надо ж їх то доробити. Читав я ваші коментарі із приводу фарбування. І дуже мені люди посовітували, дякую вам велике за те, що її треба пофарбувати у світлий колір. А то б я б захреначив би її в темний, як звичайно. Я вже там її темну фарбу знайшов, там така сіра. Якби я це зробив, то я б залазив туди у підвал і сходів не видно було б. І ще я знайшов фарбу жовту. Жовта вона така світла, в очі кидається, значить, і в підвалі буде драбину видно. Зараз що ми робимо? Я спочатку думав залізти в підвал там фарбувати, але воно буде все вонять, в хату вонять, тому прийдеться її знову дістати і пофарбувати на сонці на вулиці.
Прошу не хейтити, а хоча все рівно можете і хейтити. Не буду я тут нічого не зачищати, не затирати, не витирати. Я так шлак пооббивав, який тут був, та і все, в принципі. У мене так пофарбований оцей ось навіс, бачите, сіреньким. Фарба тримається, нічого такого страшного і нема. Навіть поверху тут була така ржавуча труба, я пофарбував по ржавому, по пильному такому і держиться. Ну, і тут ж так же ж само, зараз <laughs> жовтою фарбою заляпаю, та й нехай. Писали мені з приводу вуглів. Да, вугли гострі, але я їх затер. Перед тим, як уже туди в погріб встановлювати, затер, кажу, зачистив зачисним кругом. Да, воно небезпечно, можна вдаритися, можна щось розбити, але воно не гостре. І мені кажеться, якщо <laughs> ти хочеш щось розбити, ти й об тупе розіб'єш, тому будемо якось обережно. Ось. І отак от, ну, не поріжешся об ці угли, все затерте і все гарне. Якісь сюди накладки, ну я не знаю, що ви їх сюди придумати. То знаєте, є на профіль заглушки такі, ну, це таке куплять. Хай воно буде так. Зараз я фарбую низ, Перевертаю. Коротше, наляпаємо як-небудь, аби було, щоб пофарбоване і була вона світленька. Так, зараз глянемо, що воно у нас тут за. Опа. Та йо-майо. Оце колір. Побачили? Ха! Буде жовта-жовта. І валік. І що? Я не знаю, розбавлять її чи не розбавлять. Як ви гадаєте? Не надо. Поїхали. Макаємо валіки. Це зараз увесь буде як чорт у ній. Хто так фарбує, як я? Ану, пишіть <laughs> в коментарях. Зато не так буде в підвалі ржавіть. Хоча, друзі, я вам скажу одне. Це те, що у підвалі сухість страшна, ніякої сирості там немає. Ну, може, якась сирость є, але води зараз немає, ні в колодязях, ніде. Всі озера висихають. Річки у нас ось Сіверський Дінець, він взагалі, це, кажуть, рекордний показник по мілкості за всі года. Дуже мілкий став, в колодязях пусто. Добре, що хоч у нас є у цій, як її, у свердловинки вода. Постійно ми нею користуємося, тож городи, газон поливаю, ну, водичка є. Так що, ото отак. Мені ще, знаєте, що здається, у нас оце лісів було дуже багато. Вони майже всі вигорівші. Ми оце як їдемо, дивимося з бугра на ліс, ліси у нас здорові. Вони майже всі коричневі, все вигоріло. Може, ще і за цього вода пропадає, хто його зна. Тобто ліси всі під вирубку, все нищиться, все горить, вигорає. Ну, плачевна ситуація, знаєте. А тушить же ж теж, ти ж його не потушиш, тому що воно там все рветься. Або хрен його зна, може і спеціально палять, щоб випилювати. Не знаю. У нас все може бути. Так що тут нічому не удивишся. А якщо людина десь там поїде сухості якісь ветки напиляє, сухі, то ще й посадять. Да, це я хорошо придумав, що на вулиці фарбую, бо в хаті було б трендець. Щось я зарозмовлявся, зарозмовлявся, що аж пофарбував бігом цю драбину. Зараз вона оце сутки хай, наверно, постоїть і будемо опускати її в підвал. Бачите, яка жовтенька стала, красива, красива. Та й в підвалі буде виглядати гарно дуже.
Ну, а тепер ось бачите, це вже друге діло. Красиво видно. Хоча вона така слизькенька стала.
Але нічого. Знаєте, що прийшло до думки у мене? З чого можна ці угли чим заділати? Можна вирізати планочку і планочку на саморези по металу. І от тут буде така дерев'яна ця планочка, і все. Ну це заморачуватися, хто його знає. Хай так поки побуде. Ну, а там подивимося. А ви напишіть коментар, чи правильно я придумав, чи ні.
Так, ну і ходімте подивимося на квіти, бо теж просили познімати квіти. Що у нас тут? Дивіться, який шарик біленький, це морозець. Бджіл на ньому дуже багато. Ну, зовсім красивий, бачите. Це наші пеларгонії, які нам передавали підписники, вже квітнуть, повиростали. У нас ще один там морозець є фіолетовий, теж прям нереально красивий. Бачите, постійно ми його кудись саджаємо, пересаджуємо, пересаджуємо. Бачите, йому тут чи тіснувато. А взагалі ми його не бачимо. Хотіли ми його з дружиною десь пересадити отуда до білого. Або взагалі оцей кущ розсадити кущиками, щоб потім через время отакі шарики були красиві в рядочок. Оце було б гарно. Або один білий, один такий, один білий, один такий. Пишіть, чи гарна квітка, чи ні, гляньте. Хризантеми у нас вже набубнявіли і вже випускають квіти. Ось. Не знаємо, що там за кольорами розпродали, які кольори. Можливо, хтось, якщо дивиться, напишіть. У нас там один підписник, здається, замовив у нас хризантеми. Якщо ви бачите, напишіть в коментарях, які кольором. Так, у нас тут є ось жовтий, є типа рожевий, червоні є. А білих ми й не бачимо. Білих, мабуть, ми білі вже і розпродали. Ну, бачите, які кущі плотненькі, гарненькі. Прям краса. Це інтересно буде подивитися. Це ж ми їх тримаємо до розквітання, щоб вже розквівші вивести на ринок. Ось такі хризантеми. Блін, прям як в інтернеті показують у тіктоках. Там хто займається квітами, у них такі пишні, та й у нас такі <laughs> получилися. Бачите. Гарні. Запитували показувати самшит, бо ми в серпні пересаджували і писали, що чи не можна пересаджувати його в серпні, не знаю. Ну, ми пересадили, в принципі, поки що зелений, але мені здається, це ще не показник. Треба, щоб він до зими достояв, а може навіть і до весни, і тоді вже буде видно, чи він себе гарно відчуває, чи ні. Ну, поки що зелененький, все, поливаємо, росте.
Будемо далі спостерігати. А зараз йду показати троянду, бо у нас такий, знаєте, трабл із пересадкою. Замовляли ми троянди, я вже не пам'ятаю, на якому сайті, ну нам їх перепутали. Ми замовляли червону плетучку, виходить, бачите, ось вона росте, щоб вже ж по арці плелась, все. А нам прийшла рожева чи яка вона плетучка. В общем, оце ось. Оце який колір. Отакий, коротше, колір плетучки. І на тій, і на червоній було написано, що то червона плетучка, і ми ж оце ж її туди посадили. Тепер нам прийдеться <laughs> червону викопувати, пересаджувати сюди, а ця, що плететься, викопувати і пересаджувати туди. Хотілося червону, звісно, ну, подивимося і на цю. Ця теж вроді би непогана. Ну от я більш люблю червоні. Ще не показував пекінку. Дивіться, яка пекінка у нас красива вмісті з кирп'янцем. Це таке кріп в салати, в супи, в борщі, дуже смачний. Ось і пекінка така шикардосна виростає. Ось у нас ще на тому городі зав'язалась брокколі. Зараз можу сходити вам показати. А пекінка взагалі, дивіться, такі вже головки прям ух, гарні. Ну, а тут теж чистота, понаводили чистоту. Можливо, ще треба буде спробувати картоплю викопати молоду. Бо щось вже листячко, бадилля сохне. Так, ось же ж наша броколяка. Давайте я покажу, де вона зав'язується. Ось, дивіться, бачите? Така, це, мабуть, вже її рвати потрібно, мабуть. Теж зав'язується. Зараз іще. Нема дощу, друзі. Дощ потрібен, все сухе. Гляньте, яка красива. О, видно? О, така брокколі у нас. Немає дощу. Сухе все, блін, як, знаєте, як у піску в якомусь, у пиляці все росте. Це у нас кукуруза. А от кукуруза <laughs> на який раз? На третій? Чи той, на другий. На другий раз вже хороша. Качани такі дібьолі. Бачите, і не поїдені ніким, тому що вже ж холодно. Ось. Так що трішечки кукурузки будемо. Та ми її, звісно, купляємо, люди продають для себе. Ось. Ну і в нас є тепер така ось гарна. Дивіться, який качан. Значить, тягне мене, друзі, до творчості, ще щось зробити. Прийшла така ідея в голову, а верніше навіть і не ідея, а хотіння. Хочеться, щоб в мене була така штука. Значить, що це? Придбав я, значить, отакі ось деталі. Ступиці. Дивіться, це у нас ступиці, у мене їх три штуки. Третя в руку не помістилася. Що це буде у нас? Це у нас буде Я думаю, гибочний станок. Надіюсь, він у мене получиться. Я не облажаюся, але нічого страшного, хоча б спробую зробити. Значить, оце з таких три ступиці. Ці ступиці із агротехніки якоїсь, із культиватора, мабуть. Ну, вони такі дебелі досить, досить дебелі. Все воно тут крутиться, були заржавівші, я їх трохи розробив. Значить, як воно буде виглядати? Є у мене швеллера, зараз я їх перенесу, будемо щось якось тулить, дивитися і изобретати. Значить, собрав я ось деталі отакі. Це у нас тут швеллера, гвинт. Ну, гвинт не знаю, він з великою різьбою, може воно і не потягне зжимати. Ну, я попробую. Якщо ні, то прийдеться замовити шпильку із мілкою різьбою. Значить, що у нас получиться? Получиться якась херня, наверное. Так. Отакий ось швеллер. Я думав його якось зробити. Зараз викручу болти. Повикручую. І у цьому швеллері, я не знаю, чи приварить, може не мучаться, не сверлить, бо з цими сверлами така біда в мене. Вони то втупляться, то ламаються, то ще щось. Мабуть, поприварюю, поприхвачую, подивлюся. Так. В принципі, тут варить можна. Підшипник, кажу, тут не должен згоріти. А там хрен його зна. Значить, буде у нас оце все діло отак. Раз і отак от два. Отак. У нас ступиця буде зверху, яка буде ходити униз наверх. Отак, униз наверх.
Отак, друзі, значить, щось по принципу отакого должно вийти. Зараз чим буду займатися? Мітить, сверлить поки що отвори для оцих ось двох ступиць. Надо їх закріпити. Не хочу я зварювати, мало ли чого, що там з підшипником зробиться. Спробуємо, звісно, просверлити. Получається, отут раз, два. І оце є 3 і 4. Те хай виглядає. На такий ось швеллер. Всередині я його, мабуть, буду ще обварювати, якісь розпорки ставити, щоб його не вигинало. Оцей більший швеллер буде за основу цього повзунка, чи як. Ну, коротше, воно должно тут ходити якось, якимсь чином. Не знаю поки що яким. Спочатку зараз займемося цим одрізанням, сверлінням і прикручуванням тих ступиць. Як це все зроблю, я включусь і покажу, що вийшло.
На силу прогриз, отвори по морді не получив, руки не викрутили, сверла цілі, все у нас гарно. Зараз будемо прикручувати ступиці і дивитися далі, що ми будемо робити.
Якась така байда получилася. От якби швеллер помощнее, ну нічого, ми сюди наваримо всякі розкоси, укріпимо його. Так, отак у нас воно держиться, неначе получилося.
Думав, думав я і ніхрена я за весь час не придумав. Вірніш, прийшла мені одна ідейка в голову, але так як я зробив, ніхрена не вийде і не получиться. Це по-перше. По-друге, не вистачає матеріалу. Все якесь воно не таке, те не підходить, те не підходить. Яка в мене ідея? Поїхати на металоприйомку, подивитися, полазити, що там є. Подивитися швелерів, мені треба швеллера. Тут у мене один здоровий, але він короткий. Можливо, якщо я знайду отакий, і мені треба, щоб швеллер отут плотненько ходив, не так свободно. Оце мені треба така конструкція. Такого в мене, на жаль, немає. І в такому положенні не вийде зробити, тому що должен ходити оця ступиця отут чітко. І цю ступицю потрібно прикручувати до швелера, отак, щоб вона вмісті з ним ходила. Отак. Це для того, щоб можна було тим гвинтом закручувати, і воно закручувалося. А тут ти ніяк не зробиш, щоб цей швелер ходив. Тому потрібно буде, значить, обрізати отак. Раз, швелер обрізати. І в такому положенні приварити його до другого швеллера. Отак. Отак. Бемс. І оце все буде діло прикручене отак. Отаким чином. І з другої сторони. І потім вже ж по центру ставиться оця шняга, вірніш трішки більше. І все воно буде їздити вмісті з цим валом, чи цим ступицею. Поки що такі плани. Оце я над цим розмишляв. Ось, ну, це таке. І щоб на цьому швелері це робити, це не годиться. Воно його вигне зразу. Він тут 5-сантиметровий, 5-міліметровий, чи 6, 6. І воно його, мені здається, навіть якщо я тут розкоси наварю різні, воно його вигне.
Тому будемо їхати шукати, якщо нічого не знайдемо, будемо ліпити якось так.
Фух, ну а зараз же ж, друзі, я, мабуть, піду спати і завтра зранку щось будемо чудити. Був, значить, я на металоприйомці, немає ні хрена там, нічого такого підходящого не знайшов. Зараз вже хочемо поїхати на риболовлю. У нас вечір, це так, на півтора часика, на два максимум. Так, ну що, друзі, приїхали ми. Я вам ще не показував цього місця. Ось на такому місці будемо відпочивати. Ну, рибалкою це, звісно, назвати важко, але посидимо, покидаємо, подивимося, щось вийде у нас. Ну, місце тут, звісно, дуже шикарне. Ті, хто розуміють, ті знають, що це за місце. Тільки що закинув я фідер і спіймав, коротше, монстра страшного. Ви бачите ці розміри? Дивіться. Страшна риба. Я думаю, що воно щось дергає, ще й дергало, блін, таке. Це вообще.
Прийшли, коротше, на друге місце, бо там на фідер нереально ловить. Бубирь клює, отака малі пістрявочка. Зараз тут таке сібілька половимо. Чисто так виїхали відпочити трошки. Бо дома сидіть теж. Уже й надоїло. Інтересно, чи я впіймаю якусь себелину. Воно, коротше, тут клює, черв'яка обгризує, а толку ніякого. Хоча б якусь плотвинку чи що. Щас. Ну туди. Бачите, воно вітер дує, перепад погоди буде. У нас все по стандартну, як обично. Сухо, вітер страшний і пожежа. Там горить, он, я бачу, вообще, все вигорає до канцера. В кожному відеоролику, куди б ми не зібралися їхати на якусь чи рибалку, чи відпочинок, постійно щось вигорає. Так, а ну тут хоч би не вбиться. Опа. Так, сібіляку, давай. Надо. О! Аж притопило було.
Ось, оце себель. <laughs> Хич, хич. О!
Оце жир.
<laughs> Попався. <laughs> Біжить.
Оце представ на
Та яку сільотку? А, ну жирний. О боже. Дитина грязна, страшна. Ти як бомж, на.
Ой, сразу.
<laughs>
Буде великий ще впаде.
Да, друзі, нічого я поки що не знайшов, в такому воно поки вигляді. Навіть на металобазі немає таких швелерів, які мені потрібно. Ну, це я на одній дивився, у нас є ще одна, з'їздю ще в одне місце, гляну. В общем, на даний момент воно поки в такому вигляді. Ну, я ж кажу, мені прийдеться, мабуть, оце все одрізати. Одрізати, щоб якраз на цьому швеллеру воно стало отак. Ну, я думаю, ви зрозуміли. В общем-то, а там далі буду щось думати ще, видумлювати і показувати, як це в мене все буде получатися. І такий у нас сьогодні получився, друзі, відеоролик. Будемо закінчувати. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!